Я вибачаюсь, а тут, ну, ніде якоюсь політикою подвійних стандартів не воняє. Там сидить і думає, пацани, ви що гоните? Я сказав, що якщо мені ніхто не запропонує контракт, я завершу кар'єру, але ж я не був, типу, серйозно в цьому впевнений. Ура! Ну, типу, хтось скаже, ти ж тільки казав у минулому відео, що це, скоріш за все, не трапиться. А ось Манчестер Юнайтед в Лондоні, а саме граючи проти Вест Хема, уїхали звідти таки з повними карманами лайна. Всім привіт, друзі, другі і подруги, з вами, як завжди, Стас і я ВАУТІ. Друзі, традиційно нагадую, що критично важливим є підписатись на цей канал, поставити йому вподобайку та написати цікавий коментар для рубрики «Вільний мікрофон». А ще підписуючись на цей канал, ви стаєте учасниками розіграшу преміальної річної підписки на Мегого або Сетанту. Умови прості, нас тисяча, розіграш, хтось з вас переможець. Як завжди, пройдемось по найцікавішим, на мою суб'єктивну думку, футбольним новинам, скандалам та обговоримо деякі футбольні матчі. І, звісно ж, зачепимо Суперлігу. Але почнемо з найгарячішого. Так, не Суперліга, найгарячіше, ви здивуєтесь. УАФ звернулась до ФІФА та УЄФА з вимогою перешкодити проведенню спаринга між збірними Сербією та Недоросією, які вже домовились грати в, на болотах, коли там всередині весни. Наша позиція, в принципі, цілком зрозуміла. Ну, як, типу, може команда, яка є учасником Євро двадцять двадцять чотири, а ми знаємо, що всі ці спортивні змагання, вони проводяться, типу, з метою а, міжнародної співпраці, дружби і, коротше, мир, дружба, жвачка, ви всі розуміємо з вами. Тобто Сербія, учасник Євро, поїде на матч в країну, яка веде повномасштабну війну сьогодні в Європі. Я вибачаюсь, а тут, ну, ніде якоюсь політикою подвійних стандартів не воняє. В свою чергу УАФ, окрім цього, вже звернулась, там направила лист до сербських, скажімо так, колег Сербської асоціації футболу, на що ті поки що ніяк не відреагували. ФІФА та виконавчий комітет УЄФА теж ніяк не, про, не прокоментували цю подію.
Мамо, грає вишкребки, гімно не роздушене, щоб їм повилазило.
І, на жаль, це все поки що лишається просто в повітрі, підвисло і все. Але критично важливим є надати е, розголос у цій ситуації, тому що оцей прецедент рано чи пізно поверне знов цих недолюдей до нормальних європейських спортивних змагань. І це вже буде початок кінця.
Зате ми знаємо, що вони падлюки.
Рубрика «Цікаво про нецікаву інформацію». Можливо, ви пам'ятаєте, що був такий супербомбардир, напарник Мессі по Барселоні Луїс Суарес, який а, грав в Греміо останнім часом. І, як повідомляє Фабріціо Романо, то ніби Луїс Суарес вже став гравцем Інтер Маямі і об'єднався там з Ліонелем Мессі, Жорді Альбою, Бускетсом. Ну і створили, типу, половину команди з колишніх барселонських гравців. Нічого цікавого в цьому нема, ми все одно з вами не будемо за цим слідкувати, особливо за колишніми зірками, яким вже під сорокет, які просто ходять пішки, грають в футбол в Америці.
Ось що дійсно цікаво, так це те, що Артем Довбик знову відзначився голом. І зробив він це в ворота Бетіса на виїзді. Жирона проти Бетіса зіграли з рахунком один один, тому в цілому можна вважати, що гол Довбика є рятівним для Жирони, хоч вони й забили першими, але так, Довбик знову забиває, так, з пенальті, але знов-таки холоднокровне та впевнене виконання пенальті – це завжди цінується в сучасному футболі, і тому Довбик не виключення. Реально просто пишаюсь нашим козаком. Давайте поставимо за це лайкосиків. Трішки цікавої трансферної інформації для вас. За інформацією Планета Реал Мадрид та Ель Національ, Челсі планує підписати таки Андрія Луніна. Ура! Ну, типу, хтось скаже, ти ж тільки казав у минулому відео, що це, скоріш за все, не трапиться. Ну, я ж записую відео і не можу бути наперед впевненим в тому, що буде. До цього я теж записував відео, в якому говорив, що таке цілком можливо. І можливо, це якраз по тій системі, як я говорив в попередніх десь своїх відео, вже не пам'ятаю в якому, що, скоріш за все, там Кепа, а Лунін піде там в Челсі з якоюсь невеликою доплатою, і Челсі отримає нового голкіпера. Але за ось інформацією Ель Національ, не тільки Челсі, а ще й Ньюкасл зацікавлений в підписанні українця. І тут є е, зрозумілі причини, тому що у Ньюкасла травма Ніка Поупа, і їм хтось потрібен, хто закриє зараз проблемну позицію. І купувати дорогого голкіпера не хочеться, а Лунін впевнено стоїть в воротах і не коштує там космічних грошей. Якщо я не помиляюсь, то по трансфермаркету минулого тижня був ап, і він коштує тепер вісім мільйонів. Ну, тобто вісім для Ньюкасла – це нічого. Знов таки, всі чомусь забувають про Давіда Де Хею, який там сидить і думає, пацани, ви що гоните? Я сказав, що якщо мені ніхто не запропонує контракт, я завершу кар'єру, але ж я не був, типу, серйозно в цьому впевнений. І ось реально йому ніхто не пропонує контракт навіть на півроку, навіть тому Ньюкаслу, якому критично важливий новий воротар, хороший новий воротар, вони все одно, бляха-муха, не підписують Давіда Де Хею. Що це відбувається, я не знаю. В Італії також відбулася така цікавенька подія. Віктор Осімхен, нападник Наполі, якого е, там хейтили, на якого е, було багато якихось мемів саме з каналів там офіційного Тіктока, Інстаграма Наполі, де він промазав, випрошував пенальті, потім промазав. Ну, ви всі, мабуть, пам'ятаєте всю цю історію. Там, коротше, дуже багато всякого хейту було, і він ніби ображався вже на Наполі. Підписав свій контракт з неаполітанцями. Ось і все. А контракт до двадцять шостого року, по зарплатні поки що офіційно ніхто нічого не повідомляв, але відступні його будуть в контракті підпри... прописані в сто тридцять мільйонів євро, що є підйомною сумою. Так, раніше ми говорили про те, що такий нападник, як Осімхен, не піде дешевше, ніж сто п'ятдесят, а то й двісті мільйонів. І ось, будь ласка, прописано сто тридцять мільйонів, забирайте. І це було ще минулого літа, ми про це говорили, і Його ніхто не купив, тому що ми з вами розуміємо, той час, коли за футболіста віддавали сто мільйонів ледь не кожного дня, на мою думку, пройшов. Тому що, ви пам'ятаєте, різко, просто різко злетіли ці ціни, коли Погба перейшов в Юнайтед за сотку, там Неймар за двісті двадцять два, і потім погнали Дембеле в Барселону сто двадцять, Каутіньо в Барселону там, чи Дембеле сто вісімдесят, Каутіньо сто двадцять, той туди, той сюди. Ну, типу, так, зараз теж, теж є ці цінники, питань нема, але погодьтесь, зараз Кайседо в Челсі, так, за сто з хером, Мудрик майже в Челсі за сотку, але все-таки вони намагаються збивати ті ціни і збивати умовними бонусами в майбутньому. І тому я думаю, що цінник сто тридцять за Осімхена є, ну, цілком виправданим, враховуючи те, що це найкращий бомбардир минулого сезону. Так, в цьому сезоні у нього трішки гірша ситуація, але давайте не забувати, що він і не грає в там топ-топ-топ клубі. Типу, да, Наполі топ-клуб серії А, але це не Реал, це не Барселона, не Манчестер Сіті, не Арсенал. Ну, і ви розумієте, а там будуть круті, круті, круті партнери по команді, і там він може забивати ще більше. Нагадаю, що в цьому сезоні Віктор Осімхен в вісімнадцяти матчах в усіх турнірах за Наполі забив вісім голів та віддав три асисти. Ну, Довбик тобі пояснить, як забивати. Декілька цікавих матчів таки було на цьому тижні. Одним з них був матч Роми проти Наполі, який завершився з рахунком два нуль на користь вовків. Та, до речі, ніколи не розумів, чому Рома – це вовки, коли там собака. Ну окей.
Йой, точно.
Не обійшлося там без якогось скандалу, бо за, не, за Наполі отримали аж дві червоні картки. Отримав першу Політано і за, ну, другу жовту і червону, звісно ж. І Осімхен отримав також другу жовту, і по ітогу на вісімдесят шостій хвилині Наполі лишається в дев'ятьох. І, типу, я дивився ці моменти, і я не міг зрозуміти, а за що, наприклад, Політано отримав другу жовту? Бо взагалі, ну там повний бред. Окей, Осімхен хоча б по ногах там заїхав позаду, коли біг відбирати м'яч. Окей, там ще можна було дати. Матч був напружений, жовті картки, сварки, все інше. Ну, нормальне італійське італі... матч, скажімо, да, якесь італійське дербі свого, хоча яке там дербі, ну окей, італійці це завжди гарячі, гарячі матчі, це, типу, може бути, питань нема, особливо команди Жозе Моурінью. Але Політано я взагалі там не поняв. Він просто біг, його, за нього чіплявся інший футболіст, він просто підскочив, типу, ну, зупинився, типу, розчарований, що, типу, ну, що ж таке? Йому за це жовту картку дали. Ну, таке не відбувається просто на рівному місці. А особливо, оскільки зараз ходить хейту стосовно арбітрів, ну, якби про непринципність і про непідкупність арбітрів, якби, ну, починаєш замислюватись. Ця перемога над Наполі Рому Жозе Моурінью наблизила до п'ятірки лідерів Серії А. Так, Рома на даний момент на шостому місці і поступається лише двома очками Фіорентині, яка знаходиться на п'ятому місці. Інтер, який в минулому матчі отримав впевнену перемогу над Лечче, знов з відривом чотири очки, знаходиться на першому місці і просто йде до чемпіонського титулу, не помічаючи суперників. А ось Манчестер Юнайтед в Лондоні, а саме граючи проти Вест Хема, уїхали звідти таки з повними карманами лайна, тому що програли з рахунком два нуль і в цілому програли абсолютно по справі. Хто досі не погоджується, що гравці намагаються злити тренера, так, давайте не забувати, у Манчестер Юнайтед багато травм, не будемо про це взагалі навіть говорити, що це не впливає, це дуже впливає. Впливає навіть на якомусь сенсі відсотків, мабуть, на п'ятдесят, а то й сімдесят вашого результату, але все-таки, ну, не можна сказати, що Манчестер Юнайтед грає настільки погано. Але давайте об'єктивно, навіть в минулому матчі з Ліверпулем, так, мене там хейтили, що типу, ось, і що там ті удари, кількість ударів від Ліверпуля. Окей, нема е, різниці, скільки бив Ліверпуль, є результат. Манчестер Юнайтед провели там три контратаки, мали більше, скажімо, ці контратаки несли з собою більше загрози, ніж там тридцять, майже сорок ударів Ліверпуля, але питання в іншому. Є різниця футболу. Тобто Манчестер Юнайтед боїться Ліверпуля, грає повністю від захисту і має три атаки за весь матч. Є Ліверпуль, який не боїться нічого і йде вперед, і сорок, сорок просто моментів створює собі і не може забити. Так, що то, що то погано. Але футбол Ліверпуля ж приємніше дивитись. Футбол Юнайтеда неприємно дивитись.
Виглядає як гімно.
І просто вже, я думаю, всі думають, коли того Тен Хага звільнять. Манчестер Юнайтед цією поразкою забезпечив собі восьме впевнене місце А П Л, а Вестхем вплотну наблизився до топ-п'ятірки А П Л і знаходиться на шостому місці, а над ними Манчестер Сіті, який випереджає Вестхем аж на чотири очки. Крім цього, Ліверпуль приймав Арсенал, де вирішувалась доля, хто буде закінчувати цей рік, скоріш за все, закінчувати цей рік на першому місці в А П Л. І маю вам сказати, що ніхто не зміг цього вирішити. Ліверпуль та Арсенал забили по одному голу. Так, дуже непоганий гол забив Мохамед Салах. Просто я маю на увазі непоганий з точки зору, мені подобається дивитись, як Салах кліпає ці голи. Тобто він настільки сильно, настільки влучно б'є цією лівою ногою, що завжди такі удари виглядають для мене особисто дуже ефектно. Зінченко провів весь матч на полі, отримав оцінку шість і шість, а і шість і сім за іншими статистичними порталами. А Салах, в свою чергу, увійшов в топ десять бомбардирів англійської прем'єр-ліги усіх часів. На даний момент на його рахунку сто п'ятдесят один гол. Таким чином, на даний момент Арсенал продовжує займати перше місце в А П Л, у них сорок очок в активі після вісімнадцяти турів, а Ліверпуль має в своєму активі тридцять дев'ять очок після вісімнадцяти турів, так само, як у третього місця у Астон Вілли Унаї Емері.
Ну що ж, друзі, а найгучнішою подією цього тижня було що? Що? То, що ми говорили вам в попередньому відео. Все-таки Суперлізі бути. Але як їй бути? Не треба навіть ссилатись на якісь видання, це вже офіційно. Європейський суд визнав, що УЄФА не має монопольного права на проведення міжнародних клубних змагань. А це означає, що клуби, які захочуть організувати якусь лігу і, і створювати якісь змагання міжнародні, можуть це робити тепер без якихось вагань, до них не може бути ніяких санкцій. До речі, про санкції, звісно ж, там ще прописано той факт, ну, наскільки це повідомляється, знов-таки, що ніби умовний учасник, там беремо Манчестер Юнайтед, є учасником А П Л і ще учасником Суперліги. УЄФА ніяк не може накласти санкції на цей Манчестер Юнайтед. Умовно, там, пам'ятаєте, як було в перший прихід Суперліги, коли говорили, ось всі клуби, які будуть грати в Суперлізі, це вони типу автоматично виходять зі своїх чемпіонатів, тобто їх там більше нема, і в Лізі чемпіонів вони теж більше не приймають участі. Зараз невідомо, чи типу, якщо команда входить в Суперлігу, чи автоматично вона випадає з Ліги чемпіонів, бо це санкція, а їх не можуть застосовувати до клубів учасників Суперліги, та вони ніяк не випадають зі своїх внутрішніх чемпіонатів. Флорентіно Перес, який є, ну, хедлайнером просто всієї цієї Суперліги, вже сказав, що європейський футбол не є і не буде монополією, і клуби є власниками своєї долі. Я думаю, що під клубами він мав на увазі і президенти клубів є власниками долі своїх футбольних клубів. Але саме в день публікації цієї новини від Європейського суду вже почали з'являтись пости всіх команд, топ-команд з топ п'яти ліг про те, що вони не будуть приймати участь в Суперлізі. Питання в тому, що висловились майже всі команди, окрім італійських. Ну там умовний там Баварія Мюнхен, П С Ж навіть, що дивно, команди Прем'єр-ліги публічно сама ліга випустила пост, що команди Прем'єр-ліги не будуть приймати участь в Суперлізі. Окрім цього, так самі клуби Прем'єр-ліги так само, там Ліверпуль, Арсенал, Челсі. Понятно, що було прикольно те, що деякі клуби витримали паузу, подивитися, як будуть реагувати інші, тому що такі клуби, як Челсі, були одними з перших, хто погодився на ту першу Суперлігу. І виходить так, що на сьогоднішній день в Суперлізі лише два учасники – це Реал і Барселона. Єдиними, хто виступили на підтримку ще проекту Суперліги, виявився президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс. Нічого дивного в цьому нема, ми всі знаємо, як ця людина любить гроші, і він, в принципі, дуже непоганий бізнесмен, враховуючи те, який він створив проект під назвою Наполі. Але в той самий момент тільки Інтер ще висловився і сказав, що він, вони не будуть приймати участь, І Рома сказала, що не будуть приймати участь. В свою чергу, наприклад, Ювентус, який був теж одним з трьох головних просувачів ідеї Суперліги минулого розливу, взагалі мовчить, просто ніяк не реагує на цю нову Суперлігу. І враховуючи те, що механізмів для її тепер реалізації набагато більше, ніж було в минулий раз. І як повідомляють знов-таки з деяких джерел, що взагалі італійський футбол більше всіх потрібен цей новий формат, тому що італійському футболу потрібні гроші, бо вони всі майже працюють в кредити. Тобто вони купують футболістів в кредит, там тільки один клуб якийсь, я так розумію, що це або Інтер, або Ювентус, купують вже одразу за всю суму. Більшість купують в кредит, тобто гроші від Суперліги для них ну критично важливі. Повідомляють, що формат цієї нової Суперліги буде мати такий вид: шістдесят чотири команди, три дивізіони, зірковий, золотий та синій. Ну, типу, взагалі максимально дивні назви. І кожна команда буде грати там чотирнадцять турів в сезоні, там сім вдома, сім на виїзді. І я так розумію, що це ніби аналог просто європейським кубкам Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Конференцій. І стає цікавим те, що не так погано виглядає тоді ця ідея, ну, по великому рахунку. Якщо Ліга Чемпіонів в тому форматі, якому вона існує, вона, скажімо, себе пережила, і клубам не вистачає ні грошей, ні вмотивованості, і взагалі, ну, типу, наприклад, я люблю Лігу Чемпіонів, і для мене груповий етап це також цікаво, як і плей-офф. Але погодьтесь, ну, кому було цікаво, дуже цікаво спостерігати, наприклад, за умовною групою Копенгаген, Галатасарай, Манчестер Юнайтед, Баварія.
Та ну його нахуй.
Типу, два матчі ми там дивились. Окей, трохи більше, коли Манчестер грали з Баварією першу і другу гру. По великому рахунку, ну, нікому не буде цікаво в плей-офф дивитись на Копенгаген, Манчестер Сіті. Тобто Манчестер Сіті втрачають гроші, тому що, ну, не буде багато людей дивитись цей матч. Звісно, всі ці вболівальники Копенгагену будуть дивитись з захопленням на це. Але знов-таки для топ-клубів Ліга Чемпіонів вона не настільки зараз блискуче виглядає, як виглядає Суперліга. І якщо, як я вже говорив в попередніх відео, якщо арабські гроші зайдуть в Суперлігу, а я думаю, що так воно і буде, то, скоріш за все, цей формат буде жити. І те, що зараз всі майже кричать про те, що вони проти, я думаю, це лише для того, щоб до них не було претензій, бо тільки середина цього сезону. А все-таки, хоч не хочеш, а УЄФА якісь проблеми їм але створювати буде.
Готуйся сучити виплодок!
Тим паче, що вже є інформація, що Барселону можуть дискваліфікувати з Ліги Чемпіонів на три сезони з сезону двадцять чотири двадцять п'ять. І це пов'язано з тим, що фінансова звітність клубу е, знаходиться в просто в жахливому стані, і Барселона не може відзвітувати про стан своїх фінансів перед УЄФА. І фактично таким чином УЄФА може тиснути на інші клуби. Це не санкція, це в принципі їх регламент. Пишіть свої думки в коментарі, що ви думаєте стосовно Суперліги, чи вважаєте ви настільки її поганою, наскільки це створює антураж довкола неї, чи все-таки в цьому є щось І непогане. А на цьому, друзі, я буду завершувати. Як завжди, дякую вам і дуже вдячний за те, що ви дивитесь, за те, що лайкаєте, за те, що коментуєте. Ми просуваємо цей контент, і мені подобається, що це відбувається. Дуже вдячний вам за все це і, як завжди, не прощаюсь з вами. Слава Україні!